Ми перемогли! Знову сонце, знову день, ворог знищений убень, йшов на нас фашистський гад, не вернувся він назад. Думав ворог панувати, довелось йому конати. Знаєте, цей віршик, як і багато інших віршів, я вивчила в дуже несвідомому віці від своєї бабусі Олі. І, власне, коли я завжди згадую про свою бабусю Олю, я бачу оцю маленьку дівчинку, якій всього-навсього небагато рочків, бо народилася вона в 1935 році. А зараз це Тернопільська область, а колись це була територія Речі Посполитої. І в дім цієї дівчинки, як і в дім багатьох з нас, прийшла війна. Спочатку це були чоботи совєтських солдатів, далі це були чоботи нацистських солдатів, далі знову совєтських солдатів. І ці другі совєти мобілізували її такого кволого здоров'ям батька теж на війну. І віршик ось цей, який я вам щойно зацитувала, бабуся моя, звичайно, що змогла вивчити тільки після завершення війни. Тоді, коли вона отримала змогу піти, власне, до школи. І коли єдиний спосіб її якоїсь соціалізації – це були такі ж однокласники, як і вона, які разом намагалися відбудовувати якесь нове життя. В той самий час її одноліток Степан не зміг піти до школи. Він був репресований за підозри участі його батька в націоналістичному підпіллі і відправлений далеко-далеко, в Далекий Схід. Я знаю тільки обривки цієї історії, що він, будучи підлітком, якимось чином вернувся додому, вернувся в Тернопільську область і там ходив по селах, наймитував і переховувався від совєтської влади, бо він дуже не хотів знову опинитись на цьому засланні. І оці такі дві різні історії, вони для мене завжди про наш доступ, про наші рівні можливості і про те, що якщо бабуся могла цей віршик вивчити, дідусь, він до кінця своїх днів дуже погано читав, читав по складах. Він погано писав і він соромився, коли ми намагалися разом з ним робити якісь домашні завдання. І в його творах, в його тексті було дуже багато граматичних помилок, тому що він просто не мав змоги ходити до школи і не мав змоги навчитися так, як ми всі з вами хочемо насправді навчитися. У мене є ще одна історія, третя, мого дідуся Івана вже. І в 16-річному віці його теж заарештували, совєтська влада, але тепер вже за терміном його особистим, не як попереднього дідуся за провину його батька.
Він отримав бандерівський стандарт – 25 років заслання. І оця людина, яка ще навіть не зовсім повнолітня, теж опинилася дуже далеко-далеко. І змогла потрапити додому тільки коли помер великий вождь Сталін і коли хоча б трішки сталися зміни в державі. Я розповідаю вам ці сімейні історії для того, щоб показати, що оце, власне, про пам'ять. Про пам'ять, яка є точно в кожній родині. Я знаю 100%, що серед вас є учні, яких члени родини, близькі чи трошки дальші, були мобілізовані до лав радянської армії, або самі були добровольцями, адже захищали свою країну. Знаю точно, що є й люди, які брали участь в українській повстанській армії, яка боролася і проти нацистів, і проти совєтів. Знаю, що є люди, які були вивезені на примусові роботи в Німеччину, як остарбайтери. І потім, коли повернулись додому, вони мусили приховувати про це, тому що вважались такими собі зрадниками, тими, хто працював на ворога. І, власне, всі люди, які були в окупації, вони всі автоматично в совєтській державі вважалися зрадниками. Ви ж були в окупації, ви вижили, значить, мабуть, ви потенційно йшли на якусь співпрацю. І це ті історії, які зазвичай не говорять. Адже в час совєтської влади звикли говорити тільки про велику перемогу, про те, які ми класні, непереможні, і як ми гарно тим фашистським гадам завдали, що вони до нас більше не повернуться. Сьогодні 8 травня, День пам'яті. І я хочу, щоб ми запам'ятали цей день саме як пам'ять про те, що живе в кожному з нас, в кожній родині, з тим, як справлялися наші предки з викликами, і з тим, як, власне, справляємося точно ми зараз з вами всі. Ми всі є свідками цього. Сьогодні я хочу особливо згадати поіменно особливих людей. Теодозій, Павло, Ольга, Степан, Іван. Це тільки кілька тих імен, які я точно знаю, що дуже постраждали під час Другої світової війни. Їхні долі були скалічені, їхнє життя пішло геть не тим чином, яким могло би піти. Спробуйте сьогодні поспілкуватися зі своїми батьками. Згадайте, Свої історії, згадайте свої імена. Адже, власне, це найважливіше, що ми всі з вами можемо робити – пам'ятати і передавати цю пам'ять про покоління далі. Адже, ви знаєте, моя бабуся до кінця своїх днів так і не дозволила мені записати все, що вона розповідала на відео. Навіть у 2022 році вона говорила, що цієї інформації тобі не треба, про це не кажи, про це не висвітлюй, тому що люди боялися говорити ось такі історії, сімейні, родинні. Вони боялися говорити про те, що не було прописано офіційною владою. Боялися говорити про те, що не пов'язувало з цією величезною історією величезної перемоги. Я не хочу, щоб ми з вами боялися. Ми маємо говорити про те, що ми відчуваємо і що ми переживаємо тут і зараз. І якщо сказати про наш інформаційний простір, я знаю точно, що в ці дні він буде просто перенасичений. Перенасичений якимись не завжди очевидними інформаційними вкидами. І про діди воювали, і про можемо повторити, і про велику якусь страшенну перемогу і так далі. Але ж ми ж сьогодні говоримо про пам'ять. Про пам'ять, в першу чергу, нас, українців, нас, наших рідних, а не про те, як з цією пам'яттю можуть її поплюжити, змінювати і взагалі перевертати з ніг на голову. Будьте уважними в ці дні. Не підпадайтесь на ці такі інформаційні гачечки і вкиди. Тримаємо своє ментальне здоров'я, тримаємо свою інформаційну бульбашку. Бо тільки той, хто може з цим справитися, хто може заглибитися всередину, може справді піти далі. Перемагають ті, хто пам'ятають, ті, хто передають свою історію далі. І я вірю в те, що ви теж зможете цю історію передати далі. Можливо, також будете мати 87 років чи 90 і розповідати про якісь такі історії далі. Хочу вам подякувати за таку увагу до мого сьогоднішнього виступу і завершити класним віршем, який я не змогла вивчити, тому його дозволю собі зачитати. Це цитата із Павла Вишебаби, нашого сучасного військового, власне, про історію, про пам'ять і про те, хто ми є з вами зараз. Він пише, що історія, вона здається дуже довгою. Історія в книгах довга, але от наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами і вогнем сторінку, а ваше покоління буде писати історію нової України, яка пам'ятає і тому перемагає. Дякую вам.